Я хочу від імені проєкту і від імені колег і партнерів, які сьогодні будуть мати змогу долучитися до обговорення такої важливої тематики, як туберкульоз, висловити вдячність, тому що це є унікальна і чудова можливість, така площадка для розкриття проблематики, для можливості поділитися досвідом, для представлення найкращих практик в питанні організації роботи за напрямком туберкульоз. І я хочу сказати, що ця проблема є актуальною як і у світі, як вже пані Тетяна згадувала, так і в Україні вона залишається актуальною. І, на жаль, ті бар'єри і ті труднощі, які ми з вами спіткали за останні роки і, на жаль, продовжуємо жити у період війни, вони будуть негативно відбиватися на ситуацію щодо туберкульозу. І наше з вами завдання – це вибудувати сталу систему з надання допомоги людям, які зіткнулися з проблемою туберкульозу, мобілізувати наші ресурси і, саме головне, бути на крок попереду проблеми як такої. І я хотів би розпочати з того, що на сьогоднішній день одним з найкращих і з найефективніших заходів це саме є систематичний скринінг на туберкульоз. І якщо ви задасте питання, що таке скринінг на туберкульоз, це є робота по ідентифікації людей, які перебувають в тих чи інших, під дією тих чи інших факторів ризику, і шанси у яких захворіти на туберкульоз є вищі серед інших. І це є головним моментом, коли ми будемо планувати і будемо планувати, як працювати з цими людьми. Також цей термін він є синонімом як до активного виявлення туберкульозу, не потрібно цього путати. Це є синоніми. І на питання, що ж таке групи ризику розвитку туберкульозу, це є ця популяція людей, у яких захворювання або поширеність на туберкульоз є вища, ніж у загальній популяції. І це дуже важливо пам'ятати. І як і будь-яке завдання і мета будь-якої скринінгової програми, мета скринінгу на туберкульоз – це є саме раннє виявлення. Раннє виявлення і в досить короткий період часу, в досить короткий термін встановлення діагнозу і призначення ефективного лікування. Тому ці завдання, ось така послідовність, вона дасть змогу уникнути для пацієнта ризиків розвитку несприятливих результатів, і я маю на увазі ускладнення захворювання або його прогресування.
Раннє виявлення, воно буде впливати на зниження ризиків передачі інфекції, так? Оскільки пацієнту, у якого розвинувся туберкульоз, він не буде тривалий час перебувати в оточенні і інфікувати людей, які з ним контактують, своїх рідних, сім'ю чи колег по роботі, чи сусідів. Саме таким ми уникнемо з вами поширення інфекції від людини до людини. І ось ці всі фактори і оці інтервенції, вони будуть впливати і покращувати індекс громадського здоров'я як такого загалом. І я не можу не згадати про закон України про подолання туберкульозу, який вступив у дію у лютому цього року. Саме хочу наголосити, що закон про подолання туберкульозу. Це означає, що на національному рівні держава поставила за мету покінчити з проблемою туберкульозу як такою. Не боротьба, а саме подолання. І цей закон визначає засади щодо подолання туберкульозу і визначає той спектр і той об'єм медичних послуг, які повинні бути надані людям, які зіткнулися з проблемою туберкульозу, а також піднімає питання профілактики та попередження розвитку туберкульозу в майбутньому. І я не дарма вивів статтю 9 на ваш екран, тому що в законі вже чітко прописано, що як пасивне виявлення людей, які хворіють на туберкульоз, так і активне виявлення людей, які хворіють на туберкульоз, повинно проводитись і забезпечуватись у всіх закладах охорони здоров'я, незалежно від форми власності чи відомчого підпорядкування. Так. І далі я трошки розкрию саме питання пасивного та активного виявлення туберкульозу. На запитання, а чим же керуватися в практичній діяльності, де шукати відповіді на питання організації і як вибудовувати свою роботу на тому чи іншому рівні надання медичної допомоги, я хочу сказати, що на сьогоднішній день в нашій країні представлена і затверджена нормативна база, яка відповідає усім міжнародним підходам і яка керується міжнародними рекомендаціями. І насамперед я не можу не згадати про закон 504 про затвердження порядку надання первинної медичної допомоги. Саме в ньому визначений той об'єм медичної допомоги, а саме щодо скринінгу, не лише щодо скринінгу на туберкульоз, а скринінгу на інфекційні та неінфекційні захворювання, які повинні бути забезпечені на первинному рівні надання медичної допомоги усім декларантам сімейного лікаря. Також стандарти надання медичної допомоги при туберкульозі, у якому зібрані уся необхідна інформація щодо питань профілактики, питань організації скринінгу, лікування дорослих, дітей та питань діагностики туберкульозу. Та 302 наказ, уже він є зі змінами, у якому визначений порядок, а як саме організовувати роботу, в кого які обов'язки, в кого які завдання щодо виявлення туберкульозу та туберкульозної інфекції. І повертаючись до питання, як саме виявляються люди, які захворіли на туберкульоз, у нас є два, скажімо так, два шляхи. Це пасивне виявлення, коли пацієнт приходить уже за медичною допомогою, тобто у нього розвинулися ті чи інші скарги, і він звернувся до свого лікаря. Але тут є момент, що туберкульоз і його симптоми, вони не такі гострі і специфічні, які заставлять людину одразу звернутися при їх виникненні. Тобто це говорить про те, що людина тривалий час зволікала зі зверненням, перебувала в оточенні, під час чого захворювання прогресувало і піддавалися ризику інфікування люди, які знаходилися безпосередньо в контакті з пацієнтом. І активне виявлення туберкульозу або скринінг з ініціативи медичного працівника. Це саме наша ініціатива з вами як медичної спільноти. Тобто ми йдемо на крок попереду, ми випереджаємо негативні наслідки і мобілізовуємо свою роботу і її акцентуємо саме на тих групах людей, які найбільше потребують нашої з вами уваги щодо туберкульозу, щодо питання туберкульозу. Так. Це саме групи осіб, які мають ризики, у яких ризики захворіти на туберкульоз є вищі, ніж у інших. І якщо ви запитаєтесь, а що таке групи ризику і де їх шукати, то я вже згадував, так, про стандарт медичної допомоги туберкульозу, затверджений наказом 102. І в додатку 7 є визначений перелік груп, які мають підвищені ризики захворіти на туберкульоз. Їх є 23 групи, і я хочу звернути тут увагу на те, що не дарма вони визначені в такій послідовності, оскільки Починаючи з першого, оцей ризик захворіти, ризик, що розвинеться туберкульоз у цієї категорії осіб, є вищий, і далі він йде вже, як би скажемо так, до менших ризиків. Так. І яке ж завдання фахівців первинної ланки, якщо ми говоримо з вами про організацію активного виявлення туберкульозу? Треба пам'ятати, і це визначено в наших з вами керівних документах, це визначено в програмі медичних гарантій, в пакеті «Первинна медична допомога», це є динамічне спостереження за населенням і визначення ризиків щодо розвитку тих чи інших захворювань. І це стосується питання туберкульозу. І насамперед це є ідентифікація серед декларантів осіб, у яких є ризики щодо захворювання на туберкульоз. Далі ж іде вже планування, складання і складання плану графіку скринінгового обстеження. Так? І ви бачите, що справа представлена анкета. Ми у співпраці з фахівцями первинної ланки розробили таку анкету для того, щоб не тримати в голові усі групи ризику, щоб щось не забути, щось не пропустити. Ось така підказка, яка відповіді може давати як сам пацієнт, так і під час спілкування з лікарем або з медичною сестрою, відповіді на які допоможуть сімейному лікарю зрозуміти, які є групи ризику і як далі вже вибудовувати алгоритм роботи з даним декларантом. І я хочу сказати, що у певного пацієнта можуть бути декілька факторів ризику, або він може бути приналежний до декілька груп ризику. І це треба розуміти, це треба пам'ятати. І саме комунікація з пацієнтом дасть зрозуміти, який фактор ризику у нього є пріоритетніший. Як довго спостерігати за людьми, які мають ризики? Це треба необхідно робити впродовж 2 років після припинення дії чинника ризику. І тут криється Відповідь на питання, чи необхідно переглядати людей, які віднесені до груп ризику. Так, дійсно. Тому що у одних декларантів вони можуть появлятися так як, наприклад, вони проконтактували з пацієнтом із туберкульозом, так і зникати той же самий контакт, про який я щойно сказав. Тобто це є динамічний процес, про це треба пам'ятати і щорічно переглядати своїх декларантів на ті чи інші чинники. Лише дві категорії осіб, це є люди, які живуть з ВІЛ та люди з цукровим діабетом, будуть спостерігатися пожиттєво, оскільки, на жаль, через дані захворювання чинники ризику у них не припиняться, і це дуже важливо пам'ятати і не пропустити можливий розвиток туберкульозу у них. На екрані представлені найбільш характерні симптоми, які зустрічаються при туберкульозі і про які треба пам'ятати. І як ви бачите, вони дійсно не є такі критичні і не будуть спонукати людину одразу звернутися за медичною допомогою, але при будь-якому контакті, при будь-якому зверненні необхідно опитати на ті чи інші симптоми, тому що далі будуть вже прийняті кроки для подальшого обстеження і подальшої діагностики. Недарма я виділив червоним перші чотири, і це є скринінг на чотири симптоми. Я зараз вам розкрию, чому я роблю акцент на тому. Тому що якщо на вашому рівні ви знаєте, що той чи інший декларант має діагноз ВІЛ-інфекції, і при будь-якому зверненні за медичною допомогою, це стосується не лише фахівців первинної ланки, а й фахівців інших неспеціалізованих медичних закладів. При будь-якому зверненні людини, яка живе з ВІЛ, необхідно проводити скринінг на ті чотири симптоми. Це важливо пам'ятати, тому що люди, які живуть з ВІЛ, на жаль, через своє основне захворювання, у них є набагато більші ризики захворіти на туберкульоз, і розвиток самого захворювання у них переходить швидше і дуже відрізняється від від розвитку, від перебігу захворювання, який є у людей з ВІЛ-негативним статусом. Якщо говорити про інструменти, які необхідно використовувати у практичній діяльності, я думаю, що ви вже всі з ними знайомі і їх використовуєте, але про них необхідно проговорити. Вони є доступні, вони є економічно і фінансово незатратні. Це є скринінгова анкета, в якій перелічені симптоми, характерні для туберкульозу, та деякі фактори ризики, які можуть сприяти розвитку туберкульозу. Ця скринінгова анкета може заповнюватися як безпосередньо при спілкуванні з лікаря з пацієнтом, так і самостійно пацієнтом, а також медична сестра може використовувати їх у роботі з декларантами та з пацієнтами. Рентгенологічне обстеження органів грудної клітини і молекулярно-генетичний метод дослідження, система GeneXpert, які на сьогоднішній день мають дуже велику мережу, і вона поповнюється. І це саме ті інструменти, які у найкоротший період часу дадуть нам ту необхідну інформацію, яка буде нас спонукати до подальших дій. Я хочу зупинитися окремо на молекулярно-генетичній діагностиці і сказати вам, що ще декілька років тому у нас не було такої розширеної можливості і такого розширеного доступу до даного методу діагностики, але країна з роками навпаки насичує цю мережу, і на сьогоднішній день немає жодних перешкод і бар'єрів до цього методу діагностики. Він є надзвичайно ефективний і у досить короткий період часу, це протягом 2 годин, він дасть інформацію, чи є збудник у досліджуваному матеріалі, а що саме головне, він дасть інформацію, чи є у збудника стійкість до основного протитуберкульозного препарату рифампіцину. І це дуже важлива інформація, адже володіючи нею, ми вже можемо приймати кроки у призначенні лікування, ефективного лікування для пацієнта. Так? Ну, це те, про що ми говорили на початку, що якраз скринінг на туберкульоз, він спрямований на те, щоб швидко виявити і максимально швидко призначити ефективне лікування для того, щоб уникнути розповсюдження захворювання і для того, щоб уникнути розвиток несприятливих станів для самого пацієнта.
І далі я вам хочу продемонструвати наш досвід проекту з впровадження систематичного скринінгу на туберкульоз на первинному рівні надання медичної допомоги. І я зупинюсь на тому, що даний проект фінансується Агентством США з міжнародного розвитку і його реалізовує американська організація PATH. І мета проекту – це зменшення тягаря туберкульозу шляхом профілактики, раннього виявлення та належного лікування хворих на туберкульоз. З початку 2023 року ми налагодили співпрацю з закладами первинного рівня надання медичної допомоги у 4 областях. Це були 15 закладів, і також до цього залучили 4 лабораторії першого рівня діагностики туберкульозу, саме лабораторії, на якому проводиться первинний діагностичний тест, первинний молекулярно-генетичний, діагностичний молекулярно-генетичний тест. І ці ми пропрацьовували з фахівцями первинного рівня, проводили навчання як на робочих місцях, так і залучали фахівців первинки до тренінгів на базі наших тренінгових центрів, які ми підтримуємо в рамках проєкту щодо питання організації туберкульозу. Ми розробляли та вдосконалювали стандартні операційні процедури щодо менеджменту з групами ризику, а також пропрацьовували ефективні і дієві клінічні маршрути для пацієнтів з підозрою на туберкульоз, а також пропрацьовували маршрути транспортування біоматеріалу до лабораторії так, щоб було витрачено на це найменше часу і воно ефективно працювало як на користь пацієнта, так і для самого сімейного лікаря. І я хочу з вами звернути вашу увагу на те, що ми працювали, це були різні за потужністю і за кількістю декларантів заклади первинної медичної допомоги. Охоплення їхнє складало більше півмільйона декларантів. І за 2023 рік 270 лікарів провели оцю ідентифікацію щодо приналежності до групи ризику. Ну, це 3/4 лікарів, які були задіяні в роботі цих закладів. Але тут питання, чому, яка була причина чи перешкоди для решти лікарів провести цю роботу, яка визначена нашими нормативними документами. І Основний момент, на який я хочу звернути вашу увагу, це те, що менше половини від усіх декларантів пройшли оцю ідентифікацію. Тобто протягом року не вдалося охопити усі 100% декларантів для визначення, чи є у них ризики до туберкульозу, чи немає. І це також важливо розуміти, що не лише скринінг на туберкульоз необхідно проводити на первинному рівні, але також і інші, з приводу інших інфекційних та неінфекційних захворювань. Тобто ми побачили, що все-таки є якісь бар'єри між декларантом і сімейним лікарем. Чим вони обумовлені, це питання необхідно вивчати і надалі, чи, можливо, це є далеке розташування, чи якісь проблеми з інфраструктурою. Я не знаю, це треба працювати над тим для того, щоб забезпечити універсальний доступ до медичних послуг. І, як ви бачите, четвертина з пропрацьованих декларантів, вони були віднесені до тієї чи іншої групи ризику. Ну, скажу так, це є досить таке значне число. І на цьому слайді я хочу вам продемонструвати оцей прогрес і прогрес у виявленні туберкульозу. Усі наші інтервенції, які ми проводили, які ми спільно напрацьовували, дали змогу збільшити виявлення туберкульозу практично на 50% у закладах, з якими ми співпрацювали. Це при тому, що, як ви замітили на попередньому слайді, це була лише половина з декларантів, які були охоплені саме оцією ідентифікацією щодо приналежності до тієї чи іншої групи ризику. Це говорить про те, що число може бути більше, якщо ми з вами налагодимо оцей доступ і налагодимо комунікацію з кожним декларантом і будемо пропрацьовувати з ним для того, щоб виявити на ранніх етапах і попередити розвиток туберкульозу як такого загалом. І що хотілося б наприкінці сказати, так це те, що які ж практичні кроки, що треба ініціювати на своєму рівні.
Як наш досвід, він вказує на те, що найголовніший і найдієвіша інтервенція – це саме є навчання, це є розбудова потенціалу лікарів як первинного рівня, так і інших спеціальностей. Це є вироблення оцієї настороженості і відпрацювання практичних навичок, так? Коли фахівець знає, з чим він має справу, які кроки наступні має він ініціювати і які у нього є для цього інструменти. Я також хочу зупинитись на тому, що саме оця систематична робота з декларантами, систематична робота щодо ідентифікації осіб, які належать до груп підвищеного ризику розвитку на туберкульоз, вона є рушійна і вона є надзвичайно важлива у питанні контролю за захворюванням на території, яку ви обслуговуєте. Ну і вже подальші дії щодо планування самих обстежень. І саме головне – це є моніторинг за виконанням заходів з протидії туберкульозу на рівні закладу. Колеги, з мого боку все. Я дуже дякую вам за увагу.